Доброго вечора, ми з України! Хакайна Неко до ваших послуг. Нещодавно, майже 2 місяці тому, я купила собі новий скетчбук. Це мій перший скетчбук від Art Creation, тож я вирішила разом із вами заповнити першу сторінку та поділитися своїми враженнями. Мабуть, більшість людей, що займаються творчістю, чули про ці скетчбуки. Завдяки цьому створилося певне перше враження від цього бренду. Можу вас запевнити, що це враження не є оманливим. Скетчбук приємний на дотик, має резинку, що міцно тримає аркуші, та тканеву закладку. Він розгортається на 180 градусів, що полегшує роботу в ньому по обидва боки аркушу. У цього бренду є великий вибір форматів та кольору обкладинок. Як говорить нам виробник, скетчбук Royal Talens Art Creation Нідерланди з якісного паперу, який підходить для різних змішаних технік. Папір щільністю 140 грам на метр квадратний кольору слонової кістки чудово підходить для графічних замальовок олівцем, пастеллю, вугіллям, ручкою, а також для записів та нотаток. Гелеве та масляне чорнило не просочується, також підходить і для малювання акварельними маркерами. Так як скетчбук підходить для різних змішаних технік, усі його характеристики усереднені. Тому, якщо ви малюєте лише певними матеріалами, я б рекомендувала вам купляти більш спеціалізовані скетчбуки. Тоді вам буде легше і приємніше малювати. Проте характеристики цього скетчбука повністю мене задовольняють. Так як я найчастіше малюю маркерами, то для мене було дуже приємною несподіванкою, що цей матеріал майже не просочується на наступні сторінки. Але я намагаюся усе одно не забувати підкладати запобіжний листочок. Серед мінусів можу виділити лише два пункти – обкладинка та колір аркушів. Не дивлячись на те, що обкладинка майже не брудниться, а усе сміття дуже легко відтирається, вона досить просто царапається. Можливо, це просто я не дуже обережна, проте художники досить часто беруть скетчбуки з собою на пленери і не тільки. Звичайно, з часом більшість маленьких зморшок розрівнюється, але деякі усе одно залишаються з тобою назовсім. З приводу аркушів можу лише сказати, що цей кремовий колір досить незвичний і до нього треба пристосовуватися. Для мене це не стало такою вже великою проблемою, проте я знайома з деякими художниками, що закинули скетчбуки від Art Creation через цей колір паперу.
Як же я вже казала раніше, я цілком задоволена цим скетчбуком. Напевно, через деякий час я куплю собі ще скетчбук від Art Creation, але вже іншого формату, щоб протестити їх усі. Якщо ви теж користувалися таким скетчбуком, напишіть своє враження в коментарях. Мені цікава ваша точка зору також. А тепер хочу трохи розповісти про малюнок. Як і у попередньому скетчбуці, на першому арті я вирішила намалювати усіх своїх персонажів. Якраз у цей час кілька художників, за якими я слідкую, виклали арти, де вони або їх персона тримає у руках чібі версії своїх осів. Ця задумка мені настільки сподобалася, що я одразу вирішила намалювати щось подібне. Але тут в мене виникла невеличка проблема. Я хотіла зайнятися редизайном деяких персонажів, проте саме цей арт хотілося намалювати раніше. Тож цих персонажів я редизайнила вже у процесі малювання. Було весело. Підписуйтеся на мій канал та на інші мої соцмережі. Усі посилання є в описі. Пишіть коментарі та ставте вподобайки, якщо це відео було корисним чи хоча б цікавим. До зустрічі у новому відео. Слава Україні!